Ти зброю викинув!
Я? Підбери. Що? Як ти?
Вона пуста чи що?
Ні.
А ну стрельни по голові мені.
О, блядь!
Так він, він, ска... він сказав, стрельни по голові мені. Та блядь!
Не попахуй чимось таким, блядь. Бля, паніть його, хлопці, блядь.
Ну ви ж чули це, він сказав, стрельни по голові мені.
Ну може він пожартував, ну ти ж знаєш, як зброя працює, ну Філіп.
Ну я хотів показати.
Ти ще й в голову стрільнув.
Так я хотів. Так я по. Він сказав по голові стрельни.
І, і, і ти це зробив. А якби він би з моста стрибнув, тебе теж?
А, да. А якщо всі будуть в голову стріляти,
Ладно, за... заїбаште мене, я піду до нього туди, буду, будемо слідкувати за вашою. А, блядь, та сука, дайте хоч договорити нахуй.
Пускати треба, поняв?
Клас.
Угу.
Да, вони ще не зразу відкриті, а з запізненням.
А Міша дрочить.
Дуже незручно зроблені.
Дякую за пістолет, я вбив їм нападаючого.
Бля, ти, сука, ті, тільки одну катку зіграв, вже навчився основному приколу цієї гри.
Клас.
Він був.
І є, і є натискаєш, піднімаєш камеру, і є натискаєш в цей момент.
Сканер, блядь, він забігає, стріляє в мене два рази.
Я ні, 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 я не був, не був, не був.
А Міша, ти був імпостером?
Клас.
Піздець, я не попав майже.
Я, я, я вообще хуй знаю, хто я є, блядь.
А я чого, я не знаю, кого. Вони Філіпа вбили.
Ні, ти мене стріляв,
А ну нахуй.
Мішаня, гаси його!
Ой, ебать музика пізду. Ебать музика
А ти хочеш, що Міша час тане просто? Він час тупо тане.
Ти імпостер чи ні, яка ти, сука, стоять?
Ніж в мене пусті руки, Міша, ти добра людина, я ж бачу по очах, поможи.
Мене нема патронів, блядь.
О!
Поможе, блядь.
Пізда, блядь!
Він аналізи має.
Чи ж ти сюди?
Сука.
Міша просто всіх хуярить.
Бля, Мішаня завалив просто своїх, нахуй.
Що
Ні, та він ви ж сказали хуярити, я хуярив.
Я ще й музику не можу виробити, сука.
Ви сказали, що зелений імпостер. Чекай, я тебе не чую.
Бля, Мішаня просто всіх
Блядь.
Боже, мені погано, блядь.
Хуйта! Лайки, иди нахуй!
Ідемте вийдем, не чути ніхуя, алло.
Блядь.
Нахуй ти всіх захуярив?
Охуєть.
Нахуй.
Міша в соло пачку збив.
Ну я імпостер просто.
Ні, Міша нахуя всіх захуярив?
А, ну,
Міша третій імпостер під прикриттям.
Чекайте. Да, я імпо... Ну, чекайте, а я ем- employee пишеться, це ж я хуйовий чи ні?
Це значить, що в тебе є робота.
Міша, Міша, коли ти імпостер, пише дисидент. Пише дисидент.
А ну нахуй. А я тупо двох захуярив, нахуй.
Ого, а я ще так, сука, під прикриттям, нахуй, думав, блядь, зараз... Я, я пішов, забрав той картридж, пішов, сховав в кущах, ви поняли, тупо піздець. Бля, ну чуть не поняв, я чуть не поняв.
Бля, це пізда.
Ага.
О, і тепер на синю кнопочку. І отут галочка буде, бачиш? Там, де бо чотири.
Ага.
О, все, зробив. Клас.
А що робить далі?
Соло зробив, блядь.
А далі.
Так, немає вентиляції.
Максимум.
Куди подів?
Чуєш, блядь, ти, сука, імпостер, нахуй.
О, я кажу, що ти їбаш, блядь.
Понял, блядь, лак.
Блядь, у тебе китайська інтуїція ідеальна,
Нема вентиляції.
Пізда йому.
але ти якось нічого не реалізував
Так, стоп, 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 стоп,
А ти, сука, блядь.
це.
О.
стоп, стоп. Стоп.
Извиняйся нахуй, ти, блядь. Извиняйся нахуй.
Вентиляція! Вентиля... Іду, пішли покажу, там вентиляції немає, ідем покажу.
Робіть, робіть,
Извиняйся
Я,
робіть штуки.
нахуй!
я прийшов до китайчика і робі, робіть, робіть, робіть завдання поки.
Сука, ще раз я тобі цю отвертку в око суну зараз. Ти, галі... ти хуйовий чи не хуйовий?
Все нормально, Міша, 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 за базар, за базар отвечаю, дивись, показую, див- дивись.
Извиняйся, кажу тобі, блядь. Хорошо.
Ось все, бачите, немає вентиляції.
Так.
Я приходжу до китайчика, кажу, кажу, ну коротше, оцей картридж, як ти е, казав, його ж треба виняти, піти почистити і вернути куди?
Що це значить? Да.
Пішов в атаку нахуй!
Хорошо, блядь, на місці став, блядь.
В атаку!
Ніхуя собі, блядь.
Блядь, хорош!
Що там ще набої були в тебе?
Блядь, ти мене запиздячив, блядь! Я
Извини, я не
Ні,
думаю, коли ти мене так
прыгну.
якраз один патрон тільки.
запиздячив, я, блядь, просто реально
Один.
Так, а что делать?
говорив. Чуєш?
Імпостер йобаний.
Лайк. Я ж, я ж реально тобі говорю причину, що мене йобнули, блядь.
А, кажи, кажи.
Ти мене запиздячив, того ти був імпостером і мене запиздячив.
Ну да.
А він реально на мене напав,
Уровень
Ну да.
нахуй.
пистолета.
Так я, так ми два імпостора.
Бля, на те, стоп, а нахуй я це пояснюю, що Філіп теж імпостер, блядь.
Ну да, ми ж. Ну да.
Та тише!
Пизда, поясни Філіпу, що Філіп імпостер, нахуй, в цьому, блядь.
А нам ще треба одну. Я... Ще треба одну зробити, да?
Короче, блядь.
Так.
Нормально, я вентиляцію заховав, тому нормально, не встигну.
Не запутався. Та ні, тридцять секунд, ти що гониш, не встигнеш.
А, де, е, ідемо поки.
Ні, в принципі, могли б встигнути. Могли б встигнути. А де?
Та ні, та ще треба вентиляцію схована, вентиляція схована.
Але Міша їбать молодець, він дуже швидко прям цей клас.
А. У мене хороший вчитель був. What's up?
Не.
Сама тут отдыхаешь?
Я, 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 я тут. Це ж я тебе вчив.
Пиздец, коли я буду вбив.
Все, Міша, ну і бігай зі своїм вчителем.
А ні? Ну блін, ну вона в неї є цицьки, пойми мене. Так, а що робить? Тихо, нижню.
Бери лосося. Дивися, його викидати і сховати не можна, але якщо на тебе...
Чекай, це за базар твій галімий.
Согласен.
Не надо, блядь! Фу нахуй!
Тепер дивись. Все, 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 все.
Філіп хуйовий, алло, Філіп хуйня, блядь!
Сі... <laughs> Та ти, ти охуєл, блядь.
Філіп залупа, блядь! Він мені по голові дав тільки що. Я питаю, це нормально? Він каже, я нормальний, блядь.
А! Мішаня, киньте, киньте! Це бомба!
Сука, я викинув, я викинув!
Чотири нахуй!
Він, блядь! Філіп, подожди! Підрів, підірвіть хуйню, блядь!
Блядь!
Сука!
О, вона, вона без пульта, без пульта не, не працює.
А де пульт? Де пульт? Сука, ще раз, блядь. Ти забув.
Він десь по карті рандомно валяється, або немає його взагалі.
Давай, волейбол, блядь.
Поки хтось кнопку, блядь, не знайде.
Да, давай, давай.
Що за хуй?
А, а вас всіх ухуярить?
Але може...
Нажміть кнопку ти.
Мабуть, може... Да, да, давайте... Зна... І, і, Іваняк, знайди...
Сука, стоять!
Блядь, спиздив! Сука!
Ай, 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 я кину, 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 дай!
Ще раз, блядь, за що я взяв, ти що йобнутий?
Ой, блядь!
Та ні, блядь, я не знаю, де пульт не знайти, я шукаю щось, блядь.
О, дайте. Тримайте краба.
Бля.
В принципі, дванадцять хвилин у нас є, так що нормально.
Да, я теж так думаю. Підірвіть цю хуйню, пліз. Дивись, ще раз, сука, я... Іди сюди.
Я роблю квест!
Я тобі... <laughs> Я тобі зараз цей скафандр продиравлю, нахуй.
Я, я роблю...
А ну не мішай грі, блядь.
Добре, добре, вибачаю.
Але мені здається, може бути таке, що не заспавниться пульт. Може, Бабуряк, може таке бути?
Да, було таке вже.
Та ну нахуй.
Бля, ну в пізду тоді.
Да, согласен.
А, короче, я ж тобі розказував про... Та ти заєбеш, блядь.
Є в когось викрутка, є в когось викрутка, нема викрутки ніде ні одної.
Чик, положи ствола.
Ай, ай! Такого? А, Мішаня, їбать, ти його завалив?
Міша, не стріляй, не стріляй, не стріляй, не стріляй.
Сука, в мене є
Ні, та ні, нормально.
Свої, свої.
три патрона, блядь!
Свої, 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 свої.
Іваняк, извиняйся нахуй!
Вибач!
Извиняйся, сука, просто извиняйся, нахуй, я стреляю
Вибач! Вибач,
Тихо, тихо,
зараз!
блядь, пробач!
тихо, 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 тихо.
Хорошо, хорошо, все, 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 хорошо, хорошо.
Все, я, я, я ховаю ножа, беру касету.
У мене риба струк в руках.
Де банка?
Та спиздив банку тільки що, походу,
Блядь,
А хто
блядь.
я тільки що... А хто четвертий був?
там, а хто там стріляв? Хто стріляв? Хто стріляв тільки що?
Хто був четвертий з нами ще? Це по-любому він. Я виходив, банка ще була, банка ще була, коли я виходив.
А тут, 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 Ой. Тут ноль. Ні, та ноль, ай, я руки підняв. Блядь, та де? Ну, там треба тільки квітку принести, блядь.
А де Лавілей? Лавілея не бачили? Червоного. Я йому банку колись давав.
Чуєш, хто четвертий був з нами, стояв от тільки що?
А вони двоє один одного тільки...
Хтось же ще один був.
Вони заїбашили один одного.
Я, я виходив... Я виходив з кухні, е, банка ще була, зайшли назад, вже нема.
Бля, ну там ти бачив, двоє один одного заїбашили взагалі.
Ну да.
Тут бомба лежить обережно. Ось оці двоє один одного захуярили. Ніка, а ти Лавілея не бачила?
Останню, я останню. Ні.
А тут, тут же ж була банка, вона ж... А хто її забрав, ти не бачила?
Не знаю, я останню, ми все, ми виконали, ми виконали, ми ма...
Ми встигли? Є! Так, сканер не треба.
Ти, сука, ти будеш, ти будеш людиною чи ні, нахуй?
Що таке?
Кажу, подожди, трошки, я йду, ти хороший?
Нормальний.
Сука, не, блядь, скажи нормально.
Норм... Нормально.
Що таке, блядь? Нова пошта, нахуй.
О!
Доставочка.
Диви, одразу оця хуйня. Бери.
Да, є, беру.
А де, сука?
Та, блядь, пішов! <laughs> Та йди нахуй!
А тут ще один лежить.
Сука, Лавілей, поможи!
Та я тебе хотів захищати, ти придурок, блядь.
Він лосося мене зараз заб'є нахуй!
А це хто? Це Іванюшка.
Та не бий!
Мені просто треба було отвертка.
Блядь, Філіп, ти був імпостером, я тобі клянусь, нахуй. Я впевнений, що ти імпостер, да?
Ахуєть, я чого я загубив, блядь?
Кажи, що ти імпостер, блядь, мені легше стане, нахуй.
Я impostor, да, я impostor.
Дивись, я признаюсь, фіолетовий, ти дивишся?
Хорош, блядь. Я просто, короче, хотів підбігти, поговорити, я зі викрутку.
Ти хороший? Я признаюсь, я уїбав Філіппова там, але я не імпостер, мені треба була просто отвертка, клянусь.
<laughs> Піздець.
Хорошо? А ти хуйовий чи хороший?
Аргумент.
А чи він уїбав, нахуй, якщо отвертку треба?
Та ні, в мене є вже одна, можеш брати, це твоя, блін.
Не вбивай, не вбивай!
Я не буду, я не буду, блін.
Чуєш?
Походу, Ніка єдина, хто робить в цій грі завдання взагалі.
Чуєш, треба було задати питання, а чому їбав, якщо отвертка, ну, в нього не було отвертки.
Взагалі-то я робив частину пішли, блядь, охранники,
Так він рибою уїбав.
Чекай, треба ж виповнити, у нас шість хвилин, блядь, у нас
хуянники, блядь.
А, реально? А, бля, він по рибу йобнув, їбать, реально, нахуй.
нічого немає, блядь.
Білий.
Ага, я, я візьму.
Блядь, а... Де ти ділась?
Потерявся.
Алло!
Вона тут, вона тут, вона тут.
Типу загубився на рівному місці.
Де?
Отут.
А що було, блядь?
Вон, вон. Білий треба.
Загубився
Так, ще раз уходиш від мене, я б'ю, я б'ю, я б'ю тебе отверткою.
Білий. Охуєть.
Бля, да ти сказав, а бля!
Бля! Бля, за який хуй?
Хорош.
Бля, і умер нахуй.
Блядь! Блядь!
Пиздец, блядь. Дякую за допомогу.
Блядь!
А ну відвалила, блядь. Який ви, блядь, ножом в око, блядь.
Привіт. Дякую за контент.
Блядь!
Спробуйте гуз-гуз дак, теж схоже на
Извини, Миша, будь ласка.
А ми
гництво.
Хорошо, все, добро.
пробували, пробували, щось не дуже зайшло нам.
Хорошо.
Дякую, дякую величезно за донат.
А я проїбався, до речі, реально.
Філіп, а ти ж був хуйовий чи ні?
Да, да, да.
Да, він був хуйовий.
Реально, блядь, а я случайно тебе уїбав, чесно. Я тут, ти поняв, я там...
Ніхуя собі случайно, ти за мною п'ять хвилин біг. Каже, случайно уїбав.
Бо в тебе отвертка була, я думав, що в тебе вилетить отвертка, якщо ти в'їбу лососем, а я в'їбав, а ти вмер, поняв?
Тю, блядь, так я ж казав, що в мене хп немає.
Бо я його викрутку теж уїбав раз перед тим. Тут, отут,
Да, Міша, чуєш,
Бля,
отут, отут, Міш.
чуєш?
братуха, де ти? Да, що?
Отут, отут туди баночку кладеш і вона очищається, поняв, якщо на грязь.
А, і ще чистити надо,
Або якщо ти
Піди, піди з Нікою.
курва.
проїбеш іншу квітку візьмеш.
Міша, піди з Нікою на наступну катку, подивися, як аналізи робляться.
Добре. Але якщо ми будемо цілуватись.
Там су супер easy.
У
Що, що, що?
Що?
мене чоловік є, ти таке скажи.
Що, що? Що, що? Хто це сказав? Що, що? Не поняв.
А ми ж проїбали, да? Ти гніда, мене нема чим бити, брат.
Я не гніда! Вони на мене напали!
Сука, стоять!
Я зараз пістолета йобну!
Я, бля, мене, мене банка в руках, будь обережний, блядь. Стоять, сука.
Блять, красиво! Красиво!
Блядь, не була, вона всю гру, типи, типи, вона всю гру зі мною ходила і
Єбать, це просто було шикарно.
Блядь, це просто пізда, нахуй, я їй
помагала, блядь.
Я, бачиш, я своє завдання виконала, я тобі допомогла, допомогла.
кажу, візьми ножик, блядь.
Да, але ми програли гру.
Блядь, мене почав Філіп бити, я кажу, візьми ножик, бо в мене викрутка, блядь, і вона мене їбашить, блядь. Ліпше би
Пиздец.
Дав мені ножа, сам з викруткою був.
Мішу взяв, покликав за ножиком, блядь.
Ніка красава.
Бля, треба було Мішу дати ножик, нахуй. Міша, а тебе що, Філіп убив?
Я ті кей... Я... Я ті кейси...
Ти тебе вбив?
Мене, мене ось вбили.
Я ті кейси ваші йобані.
Ця пані мене вбила.
А.
Я у ті кейси єбані, бо я в рот їбав.
Понял.
Три кейса, хуй в рот.
Я жодного не відкривав. А коли вони починають відкриватися взагалі?
Бля, ми, я, я два кейса відкрив, ноль.
А я...
Бля, ти не підходь до мене, добре, до Міші підійди, блядь.
А дай гляну, можеш? Да? А да, мене я ножа не даже не бачив ні разу, блядь.
Ні, дай, дай мені хоч раз теж, блядь, у руки не тримав.
Ти зараз заїбашиш мене.
Ні, як...
Я вообще-то ще... Я візьму ніж і просто хоча б подивлюсь, я ні разу не бачив його.
А потім мені скинеш, добре, подивися.
Ні, не, не нема тобі.
Добре.
А, блядь, та що є, блядь?
Ти вже бачив ножа.
Блядь, добре, я там... Я тут стою, окей.
Я не бачив ножа, ну клянусь, мене ні разу не було.
Ні, тобі, тобі. Так, всі відійшли, всі відійшли.
Якась...
Не дай Бог ти мене заїбашиш.
Я вообще-то не буду чіпати, мені похуй. Я говорю, блядь, мене отвертка ебана півігри, блядь, в руках.
Бля, він з дробашом стоїть ззаді. Стрьомно вообще нахуй тут стану.
Ти даш нож чи ні?
А, ти теж з дробашом?
Це щоб приколів не було, блядь.
У мене нема дробаша, блядь. Охуєть!
Він, він спиздив!
Дай ножик. Дай ножик. Дай Міша.
Верни ножа!
А, дай нож.
Верни ножа, сука!
Ніяких ножів, нахуй, сука.
Дай подивитися, як виглядає.
Сука, верни!
Без ножа жизнь плоха, блядь, до свидания, вы что ебанулись.
Дай подивитися, блядь.
А ну...
Ні, давай так піцу поріж, блядь, на чотирьох хоча б.
Ох ты, сука, блядь.
Верни! Іваняк, верни ножа, блядь!
О, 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 а, а, блядь! Не підходь, блядь!
Верни ножа, сука!
Не підходь!
Верни ножа! Давай на, на базу.
Ні, я хочу подивитися. А нічого тобі нож?
Бо це мій! Це трофейний.
А я тепер сам його знайшов, теж трофей вибили з Міші.
У мене Майк Тайсон там е, розписався.
А!
Давай сюди ножа!
Ходи сюди! Ходи! Давай, давай, давай!
Ай!
Ходи сюди. Ні, ти не вішайся, ти не вішайся.
Я, по... Я порізався.
Ти ж це не чесно. Ні, це не чесно, ей, давай на кулаках.
Єбаш його, єбаш його, єбаш, єбаш, єбаш його.
Ні, ти що гониш?
То давай ножа сюди
Ти що гониш?
Він бігає!
на базу. Давай ножа на базу.
На!
А!
Все.
А де дякую, блядь?
О, а що Міша вмер? А, дякую, дякую. Я сподіваюся, що ви не імпостери.
Ой, лайки мертвого.
Піздець. А що тут сталося?
А, хуй.
Єбать!
Китайця!
Я тільки що прийшов, блядь! Пизде.
А чого не мертвий всі?
Ніка, не цілься в мене! Чого ти в мене цілишся?
Ніка їбашить мене, Ніка їбашить!
Це за Лавілея. Так і знав, бляха. Підсуші! На всякий випадок, якщо хтось прийшов вперше сюди, ми вже допройшли Сталкер.
Червона жовта, блядь.
Виходять нові серії на Ютубі. Ми грали цілий тиждень в нього.
Ти тут можуть бути... Ти ж стоїш, блядь?
З чатом спілкуюсь.
Та, блядь, нема часу, ти ж помагай!
Та ви ж двоє бігаєте, що ви не зробите?
Та, блядь, там дві штуки треба, чи, блядь, а червоно-жовту шукай, блядь.
А, ну я ось дивлюсь, якраз шукаю.
Привіт.
А, а Сталкер два буде виходити в Ютуб?
Привіт, Назар.
Так, Візер, а ти, а ти звідки? А ти не з Ютубу?
Можу з тобою пошукати? Ага, перша полка чиста, друга полка чиста. Ага, може тут під полочку десь? І тут чисто, блядь. Ахуєнно. Ахуєнно, блядь.
З телека, прикиньте, по телеку людина побачила.
Пошукали ми.
Від, відсмоктав йойка?
А це охуєнно Філіп шукає, каже, чекай, я пошукаю, пацани.
Відсмоктав йойка?
І в стіну нахуй дивиться, каже, я шукаю батарейку, пацани. Тут батарейок вообще ніхуя нема, на. Охуєнно, блядь, я думаю, я охуєнно, блядь, геймплею.
Фу, блядь, як занервувала.
Ну шукай, що ти мені мішаєш. Що там буде?
Синя і жовта. Жовта жовта.
Е, віддай сюди, блядь! Філіп, нахуй! Віддай пушку, сука, блядь! Отдай сало, Філіп, блядь! Блядь, ну віддай нахуй! Ну я ебался полночи, блядь! Дай хоть гляну, ну что, сука, ты уёбок, блядь? Дай хоть гляну, нахуй! Філіп, блядь, фу, сука, оце... Єбать!
Як ти в мене ножа спиздив?
Дай сюди, я тобі віддав, ти мене вбив тоді. Дай я хоч гляну, блядь, на нього, ти що, гониш?
Та пішов ти нахуй! Охранник! Охранник!
Який охранник, блядь?
Охранник!
Я не буду, стій, я не буду стріляти, ви!
Сука, уйобок.
Де? Клієнт помер.
Ти придурочний, сука.
Ну я в нього пушку вибив.
І я хоч раз мені випало, блядь, саспенсом бути, сука, цим, ти, блядь, взяв вкрав, блядь, фу нахуй.
А я потім знову її підняв.
Каже, саспенсом, блядь.
Та я не можу запомнити, це, сука, це слово їбане, фу нахуй. Давай зробимо, тут є ця штука?
Ні, нема.
Що ти, блядь, що ти не говориш?
А, ні, є, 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 є.
Бул, бул, булку жереш там?
Та я заглядав, чи є вона.
Жереш булку там чи ні?
Так.
Куда? Може кажи щось чи що?
А, а, по, повністю, повністю вліво. Повністю стоп, стоп. Де цей охранник?
Не знаю.
Кажи, кажи, кого, кажи, кого підозрюєш, будемо розбирати.
Ні, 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 йдемо в комп'ютер, пішли зробимо комп'ютер, блядь.
Ти що, охранник?
Да, в мене охранник, блядь, що хочеш, блядь?
Я охранник.
Охранник, треба комусь охранник?
Мені, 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 мені.
Мені, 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 мені.
Пішли.
Блядь, я хотів охранника.
Пішли.